Зустріч у нас це делегації незалежних громадських організацій з прокурором області Марчук Наталією Васильівною, де одним із головних питань було питання стосовно проведення масових заходів. І ми, тут є і представники міської ради Дніпропетровської, хотіли б наголосити, що ніякої дозвільної системи, це вже слова прокурора області, це головна надзорна функція прокуратури як органа, ніяких не може бути процедурних обмежень до зібрань громадян. Ми можемо повідомити орган місцевої влади в зручний для нас спосіб і в будь-який час. Телефоном, телеграмою, листом, навіть в усній формі. Ми не повинні при цьому мати дозвіл будь-якого чиновника, не виключаючи ті спонтанні зібрання, які визвані, як сьогоднішній день, екстраординарними подіями на фоні всеукраїнського масштабу. І це вже ми звертаємося й до вас, в тому числі з розумінням і за допомогою штрейкбрехерів, провокаторів, боягузів, запроданців. Вибачте, ми на своєму життєвому шляху бачили дуже і дуже багато. А всі інші правоохоронці є різні. І в прокуратурі різні є, і судді різні. Всі, хто знають, що сюди прийшли не за шкурного і не за для піару, а мабуть для того, щоб такого не відбувалося в нашій громаді. Оце я хотів би проінформувати. І не може бути таких обмежень навіть по віку. Це рішення про положення Дніпропетровської міської ради було вже відмінено в 2008 році. І зараз ми готуємо позов разом із Всеукраїнською ініціативою за мирний протест. Є такий Володимир Чемерис, він був у нас в гостях, про відміну і цього рішення. Це щоб знали правоохоронці, щоб правоохоронців не наштовхували на злочинні накази. Не може бути орган місцевого самоврядування вищим за основне джерело закону Конституцію і за Конвенцію прав людини. Оце я хотів би, щоб під запис ви самі знали і про це знало керівництво МВС у Дніпропетровській області. Оце наш інтерес сьогоднішнього дня. Крім Ірини Крашенкової, якій будуть вставляти тепер залізні пластинки в череп, кістки витягували з головного мозку. Ви вслухайтесь, тут же всі жінки стоять. І це не якась не повія, не алкоголічка, а це порядна людина з порядної сім'ї. Оце трагедія Дніпропетровщини. Тільки ось була недавно Оксана Макар, яку палили живцем. До чого ми йдемо? Цього не можна допустити. Оце наша головна мета і шкурний інтерес.